Мої вітання. Сьогодні у нас на огляді ось такий от модуль. Розміром він шість метрів довжина, два сорок ширина та два з половиною висота. На металевому каркасі має три віконця, одні металеві вхідні двері. А тут можемо побачити ще зовнішній блок кондиціонера, колір антрацит. Цей модуль по призначенню санітарно-побутовий. І зараз ви побачите чому. На вході у нас при вході коридорчик, маленький такий тамбур. І розділений він на три кімнати, цей модуль. Справа маємо кімнату кухню для прийому їжі. У нас тут встановлена столешня, встановлена по периметру для, для того, щоб сидіти та їсти. Тут буде встановлена мікрохвильова піч, там чайничок, ну, якісь там побутові предмети. Маємо також ось блок кондиціонера вже внутрішній, два віконечка, металопластикові двері і щит з автоматами. А сусідня кабінка у нас, приміщення сусіднє, це душова кабіна. Душова кабіна з душовим піддоном, лійкою, змішувачем та світильник з вентиляцією. Ну, тут нічого такого цікавого. На підлозі плитка керамічна. І ось це приміщення у нас вже саме санмодуль, ну, сан, санітарне приміщення. Тут ми маємо дві кабінки, в яких встановлені чаші Генуя. В цьому кутку у нас умивальник, бойлер, сушарка для рук, електроконвектор. А на цій стіні маємо два пісуари. Освітлення у нас лед, світильник метр двадцять, електровитяжка. Там два лед світильнички. Ну, ось всередині можете побачити чаша Генуя з бачком, лед світильник. Ну, воно трошки зараз все грязненьке, тільки після, тільки після робітників. Ну, ось такі от кабінки. Мінімум, але зато компактно. І все начебто є. Теж металопластикові двері. А віконечко у нас не проглядається. Колір сатін. Дякую вам за перегляд. Звертайтесь до нашої компанії. Зробимо вам такий самий.